Вже 20 років, як нашу планету відвідали прибульці. Мова йде, звісно ж, про фільм 1996 року Роланда Еммеріха з гучною назвою «День незалежності». Я б не назвав той витвір кінематографа чимось феноменальним, однак існують люди, які переглядають його постійно. Ніхто й думати не збирався про можливе продовження, але режисер вирішив звести нанівець приємні спогади глядачів про інопланетне вторгнення 96-го року, і він, якогось біса, зняв сиквел. Фільм «День незалежності. Відродження» – типовий блокбастер. Дехто помилково вважає його чи не найкращим фільмом року, але при цьому серед інших кіноновинок літа не виділяється нічим, а порівнювати його з першим Днем незалежності не бачу сенсу. Ті самі події, що були показані у першій частині, чомусь подані цього разу з надмірним пафосом і відверто несмішними жартами. Причиною цього може бути те, що герої фільму практично не узгоджені з купою обірваних сюжетних ліній. Еммеріх збирався показати все масштабно, для цього він набив фільм армією акторів, образи яких так і не вдалося розкрити. На екрані з'являються старі, вже добре знайомі всім актори Джеф Голдблюм і Вільям Фінкнер, які, до речі, непогано зіграли свої ролі. Уілл Сміт відмовився брати участь у зйомках сиквелу, тому довелося перекроювати чи не весь сценарій фільму. Молоде покоління представлене дітьми, родичами та друзями наведених вище старих героїв. Серйозно, де вони знайшли таку велику кількість акторів-новачків, які відверто не справляються із накладеним на їх плечі тягарем? Жодному герою не хотілося співпереживати, і проблема навіть не у бездарності акторів, а можливо у безвідповідальності сценаристів. Ну, думає глядач, хоча б візуально фільм шикарний. І так, і ні. У порівнянні з першим фільмом «Відродження» безперечно масштабніше. CGI-графіка здатна творити дива, але ці дива нерідко занадто штучні, як на мене. Проте нам нарешті показали інопланетних істот у повний зріст, і це не може не радувати. Це вже інше питання, наскільки круто вони виглядають, тому подивитеся самі. І наостанок, якщо у вас буде можливість побувати в офісі авторів Дня Незалежності, будь ласка, увімкніть їм світло, бо фільм вийшов нереально темним, деякі сцени доводилося навіть слухати як радіо. То чи варто переглянути цей фільм? Тільки у колі друзів, аби посміятися над безглуздими моментами та врятуватись від літньої спеки у прохолодному залі кінотеатру. Що ж, з вами був Петро, ділився своїм суб'єктивним враженням. Роланду Еммеріху бажаю ніколи більше не знімати сиквелів Дня Незалежності. Ставте великі пальці вгору, якщо вам сподобалось відео, діліться думками у коментарях та підписуйтесь на канал. Розвиваємо україномовний YouTube разом.